Планета кіно. Це щось. Ви не стрибнете. Дам'ян. Рятувальники вже тут. От навіщо ви їх викликали. Він таке робить вже в шосте. Це емоційний шантаж. Я знаю, що робити. Треба припинити наші сеанси. Ні, то ще побачимось. Справді, коли? Коли вирішите знайти кохання? Здихалися. Я рада, що Аліс приїде з нареченим. Я теж. Ні. 30 років шлюбі. Кожен раз, коли з кимось знайомлю, ти починаєш його аналізувати. Більше не буду урочисто тобі обіцяю. Звісно, я сам його зустріну. О, ні, чорт! Доктор Баранже. Дам'ян, Що ви тут робите? Флаві, надішліть мені історію хвороби дам'яна Леруа. Страх птахів? О, я й забув. Яка краса. Мені знадобиться ваша допомога. Він має забути Аліс. Все має свою ціну. Може на ти. 600 євро. І ми друзі. Алло, Стефане, хочу тебе запросити. О, чудово, я з радістю. Ви були така гарна пара. Тату. А хто цей Стефан? Ми з ним майже одружилися. Ви не це шукав. Він знайшов! Вас не злудить в машині. На це я не страждаю. Побачу. Ми обожнюємо перець. Все добре? Серцевий ритм. в Нормі. <плес> <плес> Як часто вас нудить? Вони тебе випробовують. Оце ти виспися. урочисто тобі обіцяю. Я краще піду. <плес> Всім укриття. Донька мого терапевта. Це буде прекрасний вікенд. Так. Звісно, скоро у кіно.